Всім привіт! А сьогодні я хочу вам розказати, як робити обкладинки на YouTube, на відео в YouTube по грі Roblox. Для початку нам треба зайти в каталог Аватар і налаштувати графіку. Вона має бути на повні. Далі натискаємо на три крапочки зверху і Free Cam. Тоді ми можемо відредагувати собі камеру, але до цього ще дійдемо. Далі, збоку витискаємо емоції і вибираємо емоцію, яка нам подобається. Мені ця поза найбільше сподобалась. Вибачте, що я така захрипла, бо я трошечки маю насморк, і коли я маю насморк, то таке є. Значить, знову натискаємо на Free Cam і виставляємо нашу челку, як має бути наш скін. Робимо скріншот. Я зробила скріншот. Переходимо в IbisPaint, вибираємо нашу фотку, яку нам треба на задній фон. Вибрали. Я вибрала саме таку фотку і розмиваємо цю фоточку до кінця, щоб було, ну, гарніше. Так. Значить, далі, далі, далі. Ми беремо нашу фотку за нашим скіном. Я тут його вже вирізала, обрізала туди-сюди. І ставимо її, де саме нам подобається вона. Зберігаємо і далі ми беремо, ну, ще одну фоточку, якщо вам це потрібно. А мені потрібно. Ой, а де воно є? Ой, зараз, зараз, зараз. Ми вибираємо будь-які фотки, які нам треба вставити на відео. Так, вставляємо першу обкладинку. Я знімала на цьому відео реакцію на твій Тоха. Якщо хочете подивитись, заходьте на мій канал. І мене хочуть коротше, хорор гру, яку я не знаю, коли вийде, чи може вже вийшла. Так, то ставимо під низ, то наверх. І, значить, далі що ми робимо? Нам треба вибрати фотку, знайти фотку ще одну, яку нам треба, я зараз її знайду. Оце все зміщуємо в один кадр, щоб воно не заважало, і беремо наші фотки. Так, ось перша фотка і ось друга фоточка. Я зараз їх виріжу, бо в мене будуть невеличкі проблемки. І потім вам покажу, що робити далі.
Я вирізала, і тепер ставимо наші іконки, як нам подобається. CapCut я вже поставила, залишилось IbisPaint, поставили IbisPaint, але мені не подобається, як він стоїть, тому я переставлю його трошечки під низ CapCut. Ні, ну, в принципі, ні, мені так не подобається. Можна вниз, отак, о, прекрасно тако буде. Далі витираємо от цю рисочку, яка мене дуже бісить сильно. Все, ми її витерли. І тепер зберігаємо наше фото і переходимо в CapCut. Все, я переходжу, значить, в CapCut по красоті і пишемо. Як зробити обкладинку на відео в YouTube. Зараз я, ну, напишу, бо я так вам швидко сказала, а пишу я трошечки повільно. Далі вибираємо шрифт, який нам подобається. Я вибрала оцей шрифт і залишилось змінити його колір, бо мою картинку, ну, мій надпис, ну, зовсім не видно. І все, це ми зробили нашу обкладинку. Але можна ще додати якісь значки. Я зазвичай додаю от цей, зараз вам покажу який. О, от це. Десь в відео вліпаю. <laughs> Так. Тако. Тому, любі друзі, хочу всім побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте. Муа!